Вітаю вас, шановні глядачі. На часі традиційний випуск новин з життя нашого міста і району. Варто сказати, останні дні видалися інформативно насиченими, тож сьогодні ми розкажемо багато цікавого. На початку коротко про головне. На Переяславщині побував начальник Г У М В С України в Київській області підполковник міліції Вадим Троян. Про що дискутував із місцевими правоохоронцями.
Завдання М В С – це одне – повернути довіру на вулицю в першу чергу.
У місті виявлено та затримано на гарячому торговця наркотичними речовинами. Переяславець навіть власну лабораторію облаштував.
Міні-лабораторію, де він виготовляв, зберігав і поширював наркотичні засоби.
У музеї кобзарства пройшов вечір пам'яті театрального режисера, громадського діяча, патріота України, знаного в нашому місті музейника Григорія Остроноса.
І будемо пам'ятати його, його образ, його душу, його серце, доки житимемо самі.
Минулої суботи спільними зусиллями вдалося зібрати немалу грошову допомогу тяжкохворому бійцю АТО Леоніду Хмелькову. Жоден із благодійних концертів не залишився поза увагою переяславців.
Льоня передав великий привіт, і я хочу від себе особисто, від нього сказати вам велике спасибі, що ви зібрались в цьому залі.
Минулої п'ятниці, тринадцятого березня, до Переяслава приїздив начальник Г У М В С України у Київській області Вадим Троян. Того дня він провів особистий прийом громадян, а також робочу нараду з правоохоронцями нашого міста і району. У ході зібрання обговорити вдалося немало проблемних питань, основне з яких – шляхи усунення корупційних схем серед людей у погонах. Подробиці в сюжеті. Познайомившись із представниками правоохоронних органів нашого міста і району, начальник Г У М В С України в Київській області Вадим Троян перейшов до обговорення питань, які є найболючішими для всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ.
Одіть форму, і це красиво, це романтика. Але коли ти приходиш працювати і бачиш, з якими проблемами на самому битовому рівні співробітник міліції получає проблеми, то багато з них не тільки втрачають себе особисто, а просто Таке розчарування для душі. Але ти працюєш, бо знаєш, що ти повинен це робити.
Найактуальнішим наразі напрямом роботи правоохоронців, на думку Вадима Трояна, повинно стати вирішення проблеми недовіри громадян до людей у формі.
Завдання М В С – це одне – повернути довіру на вулиці, в першу чергу. Не в кабінетах, не в кулуарах, так, а іменно на вулиці. Щоб людину в формі сприймали як помічника, як захисника, так, як, як, як я ото, мені подобається це слово, як сусіда свого на території.
Озвучив присутнім підполковник міліції також свою першочергову мету як керівника М В С України у Київській області. Полягає вона в кадрових ротаціях, своєрідному перезавантаженні всіх підрозділів Київщини.
От така в мене мета. Буду робити кадрово, підшліфовувати так, щоб на той рік уже виходити сміло і заявляти всім, що привозити вам трьох, чотирьох, вибирайте. Образно я кажу, я розумію, що так. Але отак і буде.
У робочій нараді правоохоронців із очільником М В С Київщини взяли участь також волонтери, представники громадських організацій та формувань. Усі охочі могли задати Вадиму Трояну запитання та отримати на них відповіді. Цікавить громаду, зокрема, ситуація на передовій, а також забезпеченість українських військових транспортними засобами.
Наскільки я зрозумів, ви з полком Азов активно підтримуєте зв'язок. Якщо так, от що зараз керівники і бійці полку говорять про ситуацію в Маріуполі?
Маріуполь створив з нами дружини повністю самооборони Маріуполя. Вони з нами виходили на передову і строїли ці бліндажі. Тисячі людей, не сотні, не десятки, а тисячі.
В місті Переяслав-Хмельницький і, я думаю, в інших районах знаходяться штрафплощадки, на яких знаходяться е, транспортні засоби, які е, проходять по кримінальних справах. Ці транспортні засоби на тих штрафплощадках просто простоюють. З іншої сторони, в зоні АТО не вистачає там транспорту, волонтерам не, не вистачає транспорту і так далі. Чи є механізм, може, якийсь?
Туди відправляються. Я розумію, що воно, знаєш, як, може, можливо, воно не видно, що де воно відправилось. Ну, наприклад, ті, що я знаю, це точно е, Ніколаївич, Київщину, ти ж миротворець, вірно, ми віддавали? Київщина миротворець — це від Київського главку, от, да, батальйону ті, що є.
Цікавить громаду й подальша доля трьох працівників міліції, котрих затримали за вимагання коштів.
Мене хвилює дуже питання, болюче питання як для працівників, так і для пенсіонерів відносно наших трьох хлопців, проти яких порушено кримінальне провадження. Одного із них, Овсієнка Юру, я їх називаю по іменах, тому що вважаю, що це мої діти, з якими я співпрацював, допомагав. Знаю його як чесного і відданого працівника міліції.
Яке відносно них прийнято рішення главком? І чи воно може змінитися? Якщо може, то з яких обставин?
Службове А розслідування, Б займається цим прокуратура, а не ми. Ви це знаєте, підпорядкованість не наша.
Підсумовуючи, варто наголосити, що дискусії стосовно різних проблемних питань тривали не одну годину. Вадим Троян намагався дати вичерпну відповідь на кожне із поставлених йому запитань. Після зустрічі з правоохоронцями провів підполковник міліції особистий прийом громадян, у ході якого зміг детальніше ознайомитися із проблемами, що турбують жителів нашого краю. Далі поговоримо про безпосередню роботу місцевих правоохоронців. Працівниками сектору БНОН було виявлено та затримано переяславця, який виготовляв та збував наркотичні засоби. Крім того, усе частішими стають випадки крадіжок. До вашої уваги оперативні зведення міськвідділу за період із дев'ятого по шістнадцяте березня. Минулого тижня в місті по вулиці Сухомлинського з одного із тамтешніх дворів невідомі викрали металеві труби. А от із підвального приміщення Укртелекому злодії поцупили двісті метрів кабелю. Останнім часом активно орудують крадії на територіях дачних кооперативів. Так у Переяславі з дачного будинку по вулиці Каранській винесли водяний насос. А от у Ташані невідома особа з дачі потягла газонокосарку. Ще один із ташанських дворів зловмисники почистили від металобрухту. Крім крадіїв, додають клопоту правоохоронцям наркомани. Нещодавно, до прикладу, у місті було виявлено підпільну лабораторію, де місцевий житель виготовляв наркотичні речовини, розповідає інспектор по зв'язках із громадськістю Лариса Чернікова.
Працівниками БНОН сьомого березня було здійснено відпрацювання. Їм поступила оперативна інформація про те, що житель міста Переяслава-Хмельницького виготовляє і збуває наркотичні засоби. За місцем проживання в нього було вилучено триста грам наркотичної речовини, також грошові кошти. Також було встановлено, що у підвалі свого будинку він обладнав спеціальну кімнату, міні-лабораторію, де він виготовляв, зберігав і поширював наркотичні засоби.
У минулому ж місяці переяславськими правоохоронцями також було затримано особу, яка при собі мала пакунок із наркотичною сумішшю.
При поверхневому огляді було теж вилучено наркотичні, наркотичну речовину. І зараз проводиться досудове слідство по частині першій статті триста дев'ятій. Що ж до вищевказаного громадянина, який збував наркотичні засоби і поширював їх, По ньому теж проводиться досудове слідство по, за статтею триста сьомою частини два.
Користуючись нагодою, Лариса Чернікова звертається до громадян міста і району з пропозицією долучитися до процесу контролю правопорядку на вулицях нашого краю. Охочі можуть спільно з міліціонерами проводити профілактичні патрулювання.
Можна приймати участь разом з міліцією і спільно проводити вуличні патрулювання. Навіть можна ем, сформувати громадське формування і приймати участь в охороні громадського порядку, виявляти злочини разом з працівниками міліції, виявляти адміністративні правопорушення. І тому в нашому місті і в районі буде набагато спокійніше.
Запобігти, врятувати, допомогти. Під такою назвою місцеві надзвичайники провели захід на території ЗОШ номер два. Під час акції відпрацювали з учнями аварійну евакуацію, розповіли про надзвичайні ситуації, які можуть трапитися, що робити, аби не постраждати, а також продемонстрували школярам свою роботу та функціональні можливості пожежної машини. Провівши навчальну евакуацію учнів загальноосвітньої школи номер два, надзвичайники перейшли безпосередньо до практичних дій. У ході акції «Запобігти, врятувати, допомогти» ем ен есники не тільки розповіли про правила протипожежної безпеки, а й наочно продемонстрували, на що здатний автомобіль, який призначений для гасіння вогню. Ознайомили також дітвору з роботою підрозділу Де Ес Ен Ес та всім обмундируванням рятувальників, які здійснюють пожежогасіння.
Що ви думаєте, що це таке на спині ще? Хорошо, дивіться, це називається, коротко це називається С П два, апарат на стисненому повітрі. двадцять два балона, панорамна маска, зараз колега продемонструє, як його потрібно їм користуватися. Надінає панорамну маску, відкриває вентиль. Це допомагає в задимленому середовищі людині не вдихати отруйні пари.
Школярі не тільки слухали та спостерігали, а ще й активно приміряли на себе роль надзвичайника.
Все красним цвітом, як ви бачите, великий
Ми відпрацьовуємо з дітьми евакуації на випадок пожежі або надзвичайних ситуацій, ознайомлюємо їх із пожежною технікою, то і в цілому роботою нашого підрозділу.
Провідний інспектор місцевого сектору Де Ес Ен Ес Олександр Бутенко каже, дітей сьогодні вдалося зацікавити. Надана їм можливість, так би мовити, потрогати деякі із засобів пожежогасіння допоможе краще закріпити теоретичний матеріал та вже набуті ними знання.
Дітям більш воно візуально краще сприймається і Іде якесь заохочення, хтось з них, мабуть, в подальшому стане пожежником для ознайомлення з нашою роботою.
Загалом же акція «Запобігти, врятувати, допомогти» є традиційною. Проводиться вона щороку, надзвичайники не минають жодного навчального закладу. Тож можна бути певними, місцеві школярі з правилами протипожежної безпеки ознайомлені. Знають також, чим займається підрозділ Де Ес Ен Ес та що собою являє пожежна техніка. І до інших тем. Минулого тижня в музеї кобзарства НІЕС Переяслав пройшов вечір пам'яті громадського діяча, музейного працівника, режисера театру та вірного патріота України Григорія Остроноса. Григорій Митрофанович пішов із життя у березні минулого року, коли застудився на Майдані, де стояв дев'ятнадцятого-двадцятого лютого в найнебезпечніші години протистоянь. На пам'ятному заході рік по тому близькі, рідні, друзі та знайомі згадували про цього добродушного і завжди активного чоловіка. Продовження розповіді у репортажі Тетяни Панченко.
Добрий, чуйний, мужній, талановитий. Саме такі слова злітали з вуст тих, хто на вечорі пам'яті розповідав про Григорія Остроноса. Народився він на Чернігівщині. Після здобуття вищої освіти приїхав до Переяслава працювати режисером Народного театру районного будинку культури. У той час разом з молодими акторами він ставив різні п'єси. До вашої уваги інтерв'ю з Григорієм Остроносом, записане два роки тому.
Після закінчення Інституту культури Харківського я був направлений в Київську область. Це моє було прохання по проханню області. А тоді пішов я в Міністерство культури якраз. А тут не було режисера. Мене прийняли на роботу зразу.
Це в якому році було?
І там в вісімдесят, в шістдесят сьомому році перша така вистава у нас була такі, десь щоб на три акти було. «Сині роси».
Григорій Остронос також грав у п'єсах. Одна з його ролей у виставі «Фараони».
Сам би радий закурити, так не можу. Чого? Пальців докупи звести не можу. п'ятнадцять корів та по чотири дійки, це шістдесят, і кожну треба видоїти. Віриш, вночі прийшлось таке вим'я, як клуня. А дійки, як голоблі. А я маленький, як комарик, учепився за дійку гойдаюся.
Мені те, що подобалось, то я не мог і брати. Я брав те, що якраз, можливо, такий негативний образ, де не хотіли грати, так я змушений був грати.
До кожного актора режисер мав підхід і ніколи не підвищував на них голос, ставився з розумінням.
Я Не був деспотом і не був строгим, я сказав. Я такий лояльний. Я ну, не міг, я знаю, що люди це з роботи приходять. І, і вечірня робота у нас була, тільки репетиції проводили тільки в, в, в вечірній час.
Пощастило працювати в театрі з Григорієм Остроносом Наталії Костюк, яка згадує про роки роботи з ним.
Можливо, хотіли, щоб він нам давав зауваження, більше нас поправляв, але він ніколи, як Таня казала, не давав непотрібних зауважень, правда? Він націлював нас на те, що ми самі творили, що ми самі будували свої там персонажі. От. І ще, що мені запам'яталося, що Григорій Митрофанович був надзвичайно великий такий майстер, талановита людина у всіх проявах. Він був надзвичайно делікатний, скромний, ніколи він, від нього не було почути ніякого поганого слова.
Лише добрі спомини має про Григорія Митрофановича Інна Олійник, яка нині теж займається театральною діяльністю і є режисером вистав, зокрема, Центру професійно-технічної освіти.
Він своєю лагідною посмішкою, батьківською посмішкою, він спонукав нас до того, щоб на сцені оживали образи. І будемо пам'ятати його, його образ, його душу, його серце, доки житимемо самі.
Свого часу Григорій Остронос працював у фольклорному колективі «Веселка». Його музичний керівник Тетяна Мисан каже, з ним завжди було легко.
І з ним було дуже легко. Дуже легко. От навіть коли десь якась заминочка невеличка, от ніби десь, десь щось упустив, забувся, глянув на Григорія Митрофановича, вже все, все згадав він якусь фразу, десь щось добавив. Він дуже любив Україну, він дуже любив землю, він, він беріг, він оберігав усе українське.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі одинадцятий роки Григорій Митрофанович працював у Національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав, після чого пішов на заслужений відпочинок. На вечорі пам'яті Григорія Остроноса прозвучали молитви та українські народні пісні у виконанні ансамблю духовної пісні, тріо «Побратими» під керівництвом Анатолія Євсевського та ансамблю «Веселка». Юні актори театру «Кредо» Переяслав-Хмельницького Це Пе Те О показали уривок п'єси «Мина Мазайло» Миколи Куліша. Концертні виступи перемежовувалися зі спогадами присутніх про Григорія Остроноса, який у пам'яті усіх, хто його знав, залишиться талановитим чоловіком із добрим і чуйним серцем та мужньою вдачею.
Продовжуємо випуск. чотирнадцятого березня в районному будинку культури відбулися два благодійні концерти, у ході яких збиралися кошти на лікування нашому землякові Леонідові Хмелькову. Про ці заходи поговоримо згодом. Наразі розкажемо про ще одне вокальне свято, яке також влаштовується з благодійною метою. Цієї суботи насолодитися українським репертуаром і долучитися до збору коштів для тяжкохворого Леоніда запрошують усіх небайдужих переяславців і члени гурту «Світозари».
Знаний у нашому місті та районі кавер-гурт «Світозари» також не може залишатися осторонь тяжких наслідків неоголошеної війни на Сході. Як зазначає художній керівник колективу Віктор Палатний, подарувати громаді свою творчість і з допомогою благодійного концерту зібрати кошти на лікування нашому земляку Леоніду Хмелькову – це те, що члени гурту «Світозари» можуть зробити, перебуваючи на сторожі нашої державності безпосередньо тут, у тилу.
У нас іде війна з, з, з Росією, там, з сепаратистами. То дуже багато хлопців з, із нашого району там воюють, захищають нашу державу. У нас у районі є молоді хлопці, які, ну, да, да, постраждали, вони на фронті були. Ми вирішили своїм гуртом зробити концерт такий благодійний для Леоніда Хмелькова. Концерт буде в суботу, двадцять першого числа, дев'ятнадцять нуль нуль. Так що мешканці міста Переяслава-Хмельницького і гості запрошуємо всіх на концерт.
Гостям благодійного концерту гурт «Світозари», як завжди, даруватиме живе виконання, інструментальний музичний супровід та українську пісню.
Переважно українські пісні, от, тому що ми шануємо українську пісню. От, і там буде на завершення пару таких Андрія Макаревича пісні, так як він теж проти цієї війни, і ми теж заспіваємо. Ну, в основному будуть українські пісні.
Угу.
Так що я думаю, що всі будуть задоволені, і ми з, з душою і з радістю все, все дамо нашим глядачам, які прийдуть на, на наш концерт.
Відбудеться концерт кавер-гурту «Світозари» цієї суботи, двадцять першого березня в районному будинку культури. Початок о дев'ятнадцятій годині, вхід вільний. Тепер до обіцяних розповідей про благодійні концерти, які проходили минулої суботи. Здавалося, що ситуація на сході України та проведення концертів – незіставлювані речі. Однак, якщо мистецтво, за допомогою якого були зібрані кошти, врятує хоча б декілька життів, тоді все стає на свої місця.
Так, чотирнадцятого березня в районному будинку культури відбувся благодійний концерт «Він повернувся, щоб жити». Долучитися до цієї благородної справи мали змогу усі небайдужі до чужого горя. Детальніше дивіться у сюжеті Галини Калин.
Він повернувся, щоб жити. Леонід Хмельков родом із села Малої Каратулі Переяслав-Хмельницького району Київської області. З рідних у нього лише бабуся Галина Тихонівна. Хлопець круглий сирота. У зоні АТО Леонід звільняв Слов'янськ, воював на горі Карачун, брав участь у боях під Лисичанськом. двадцять першого січня отримав важке осколкове поранення у Донецькому аеропорту. Наразі на бійця чекає ще не одна важка операція. Тільки спільними зусиллями ми зможемо підняти його на ноги, переконують усі, хто прийшов допомогти молодому бійцю.
Сьогоднішній благодійний концерт – це, мабуть, найменше, що ми могли зробити для Леоніда. І, ну, просто всі в Україні, всі в Переяславі, вони мають поважати тих, хто зараз воює, захищає нашу батьківщину.
І щоб було все добре у них у житті, щоб їхні сім'ї раділи за них. Ми хочемо, щоб хлопці були здорові і щоб вони ходили по вулицях і раділи цьому життю. І хочемо, щоб хлопці не помирали.
Концерт відбувся за підтримки директора Це Пе Те О Миколи Лопати і заступників з навчально-виховної роботи Наталії Гайдар та Світлани Назарової. На захід прийшли просто небайдужі переяславці, волонтери, рідні та знайомі Леоніда. Концертну програму для глядачів підготували молодіжний театр «Кредо», керівник Любов Черниш, і танцювальний колектив «Альта», керівник Інна Олійник. Звучали у виконанні юних артистів переважно патріотичні пісні.
Боже мій, до тебе прагне душа. Боже мій, кажи мені праведний шлях. Боже мій, тобі віддаю все життя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Серед присутніх волонтери Світлана Шевченко та Мар'яна Волошин – люди, котрі не словом, а ділом надають допомогу тим, хто її потребує.
Хочу подякувати кожній людині, яка не залишається байдужою, за, за теплоту душ, за теплоту їхніх сердець, за, за те, що е, наш волонтерський рух на Переяславщині все-таки існує.
Учасники танцювального колективу «Альта» під звуки українських народних пісень виконали декілька хореографічних постановок.
Хоч на моді закаблуки стали ми, і наші внуки до сих порі чимхають, любим полечку свою. Ми не з лісу, а з Полісся, та в батьків своїх вдалися, не куняєм на ходу, вибиваєм до ладу.
Дебютувала на концерті музикантка Руслана Костенко. Дівчині вдалося вразити глядачів дивовижною грою на саксофоні.
Кожен у житті займається своєю справою. Цей концерт ми назвали не тільки благодійним, а й у підтримку духу українського народу, розповідає співорганізатор заходу Інна Олійник.
Ми маємо надію, що кошти, ці кошти е, увіллються у той внесок загальний, е, коли люди намагаються допомогти хлопцю і вижити, і е, зробити надскладну операцію для того, щоб він міг нормально і далі жити.
Майоріли на сцені і справжні бойові прапори з Майдану, які надали волонтери та адміністрація меморіального музею академіка Володимира Заболотного. На завершення стало відомо, що вдалося зібрати понад тисячу гривень, які будуть передані на лікування Леоніда Хмелькова.
Того ж дня о вісімнадцятій годині в районному будинку культури відбулася благодійна толока «Допоможи герою». Ініціаторами проведення доброчинної акції виступили представники громадської організації «Джем Толока». Учасниками концерту стали молоді співаки і музиканти. Насолодитися різними стилями музики мала можливість і наша кореспондентка.
Благодійна акція зібрала чимало переяславців, охочих послухати хорошу українську музику та допомогти пораненому бійцю, зібравши кошти для його лікування. На концерті виступили різноманітні гурти, такі як «Мар'янко», Ей Сі Пі, Драбадан, а також артисти Борис Любченко, Олександр Тимощук, Влад Шекмар, Сергій Панін та Микола Гриценко. Приїхали на запрошення організаторів і музиканти з Березані. Лунало багато патріотичних пісень, які надавали сили та вселяли надію на перемогу.
Хто ти, що ти, що шукаєш, звідки і куди плинеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ж ти ждеш?
Журавлі прилетіли весною, ціле літо провели зі мною, восени ми всі відлітали і сумну свою пісню співали.
Ведучий концертної програми Ігор Янчук розповів, що мета благочинної акції полягає насамперед у тому, щоб залучити до цієї справи якомога більше людей та врятувати життя молодому кіборгові.
Сьогодні кожна пісня, яку ви почуєте на цій сцені, саме звучатиме для нього. А кожна гривня, яка покладена в ту скарбничку, буде передана його бабусі, буде направлена на лікування. І дай йому Бог волі, терпіння та сили.
Його бабуся Галина Тихонівна щиро дякувала всім, хто відгукнувся на заклик про допомогу.
Льоня передав великий привіт, і я хочу від себе особисто, від нього Сказати вам велике спасибі, що ви зібрались в цьому залі. Побажати вам мирного неба, здоров'я всім, щастя і хай вам Божої благодаті. Тому що як буде мир і спокій, значить буде тоді все.
Вже на завершення заходу була названа сума зібраних коштів – чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень, які будуть передані на лікування тяжко пораненого воїна Леоніда Хмелькова.
Такими були новини цього разу. Життя Переяславщини на місці не стоїть. Наступного разу ми також розкажемо і покажемо багато цікавого. Якщо ви щось пропустили, не біда, переглянути наші інформаційні випуски можна ВКонтакті. Не забувайте також ділитися інформацією за телефонами, що на екрані. Бажаю глядачам усіляких гараздів та тільки приємних новин. На все добре і до зустрічі в студії вже цієї суботи.